28 грудня Верховна Рада України прийняла закон про бюджет. Серед низки нововведень – зміни у соціальному захисті громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, розповідає голова обласного союзу «Чорнобиль» Віктор Шкурпела. Ліквідатори, які крім цього статусу були ще й інвалідами війни, мали додаткові пільги на оплату комунальних послуг та медичне обслуговування. Втім, тепер їх змушують обрати лише один статус.
Зараз у чорнобильців повально почали запрошувати у управління праці і соціального захисту, щоб вони як добровільно сказали: "Мене залиште на статті 60, це інвалід війни, або і примініть мені статтю 54, інвалід Чорнобиля".
Об'єднати пільги пропонує Петро Ворона, голова обласної ради. Він вважає, що це вдосконалить соціальний захист чорнобильців.
Було б найкраще, якби ті пільги, які там є, перенесли і до Чорнобильського закону, і вони мали соціальне забезпечення по одному закону. Сьогодні держава повинна для себе зрозуміти одне, що ті люди, які приймали участь в ліквідації цього лиха, вони повинні максимально соціально захищеними.
Наприкінці зустрічі керівники області та чорнобильці вирішили написати лист в Комітет соціальної політики із проханням підтримати цю категорію населення та не забирати в них заслужені пільги.